Тетяна Приходько працює медсестрою в Шосткинській дитячій лікарні, але весь свій вільний час присвячує улюбленій справі – вишиванню картин. Перше бажання створювати композиції на канві у майстрині виникло під час відвідування виставки вишитих ікон у Шосткинському краєзнавчому музеї. За словами Тетяни Ігорівни, вона довго не могла відвести погляд від нерукотворної краси представлених на вернісажі картин. Саме тоді її осяяла думка спробувати і собі створити щось подібне.
До этого я по канве не вышивала. Вот я рассмотрела, как вышивается, как ложится крестик, какие нитки, тона. И потом самостоятельно начала подбирать канву, рисунки, нитки и начала вышивать.
В колекції художниці понад 100 картин, але більшу їх частину вона роздала друзям та родичам. Майстриня вважає, що найкращий подарунок той, що зроблений власними руками. Тому і бачимо на стінах виставкової зали станції юннатів тільки ті вишивки, які на сьогоднішній день знаходяться у пані Тетяни вдома і які вона ще не встигла нікому презентувати. До речі, чимало робіт носять релігійний характер. Тетяна Ігорівна до недавнього часу не знала, що перед тим, як вишивати ікону, потрібно попросити благословення у священника. Але вона з того не засмучується і всі ті сакральні картини, що вже має, обов'язково освятить у храмі. При виборі малюнка художниця довіряє лише своєму серцю, тому і виходять у неї картини теплі та позитивні.
Как говорят в народе, как на душу ляжет. Вот увидела картину, мне понравилось, и я тогда начинаю болеть <laughs> этой картиной, я тогда начинаю уже быстро подбирать нитки, рассматривать, расчерчивать <laughs> и вышивать.
Як зазначив директор Шосткинської станції юних натуралістів Сергій Корнієнко, виставка робіт Тетяни Приходько не випадково відбувається саме тут, адже в прекрасних картинах майстрині природа наче оживає.
Природа – це завжди прекрасно, це завжди красиво, особливо коли руки людини створюють прекрасне, завжди заслуговує на увагу, дає натхнення і позитивні емоції.
Сергій Володимирович не зміг не залишити вишивальницю без подарунків. Все ж таки, це її перша персональна виставка. З рук директора СЮНу пані Тетяна отримала свідоцтво учасника вернісажу, рамку для майбутньої картини і троянду. Сама ж винуватиця свята пообіцяла провести майстер-клас з вишивання для всіх дітей, які зацікавляться цим видом мистецтва.
Это очень увлекает, очень радует душу, просто-напросто. Смотрите, если захотите, обращайтесь к Сергею Владимировичу, я могу просто показать, как это делается.
На диво, більшістю зацікавлених дітей виявилися не дівчата, а хлопці. І якщо раніше взяти в руки голку з ниткою у них бажання не виникало, то відтепер деякі зі школярів над цим замислились.
Найбільше сподобались пейзажі, Просто люблю природу. Моя бабуся вишиває, мама іноді. А так взагалі, щоб займатися цією справою, так ні. Так іноді по бажанню.
Мені більше сподобалася ось ця картина, де бачно корабль і лодку. Чому? Тому що ось дещо освіщує сонце, дещо темно. До того ж, мені дуже подобається море і кораблі. Хотів би навчитися так би <clears throat> творити це чудо.
Мені дуже сподобалося все. Та найбільше, напевно, ось ця от картина «Сікстинська Мадонна». Я коли був у Дрездені, бачив цю картину і дуже-дуже схожа.
Вишиті картини Тетяни Приходько будуть радувати зір своїх відвідувачів до кінця вересня. Тож всі, хто бажає доторкнутися до прекрасного та стати частиною священнодійства під назвою «Вишивка», можуть сміливо тримати курс на Шосткинську станцію юннатів.